Піцу, бабуля, заказували.
Заказувала. На тобі за піцу.
Мені за піцу?
Да.
Так, що тут? Раз, два, 3000. А остальні де?
Які остальні?
Ну, скільки ви получаєте?
А,
5000, де гроші?
5 тисяч, слухай.
Де ще 2000?
Слухай, 2 тисячі.
Чувствую розводняк.
Це у цьому місяці у нас 5 субот. Так що 1000 я за молоко не впораюся.
Да?
Да. Понятно?
Мені кажеться, ви щось в чулок откладуєте.
А хоч би й так.
А, баба знає, як копієчку ховати.